Дороговказ подальшого розвитку. У муніципалітеті представили концепцію «Чернігів. Стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток», яку команда студії живої архітектури та дизайну «Yakusha» спільно з міською владою почала розробляти торік у квітні. За цей час до роботи на добровільних засадах долучилося майже сто спеціалістів із різних галузей – архітектори, екологи, експерти з енергоаудиту, а також представники громадськості. Створювати концепцію допомагали й іноземні спеціалісти, зокрема зі Сполучених Штатів, Ізраїлю та Фінляндії. Наявність чіткої та комплексної візії, як відбудувати та надалі вдосконалювати Чернігів – важливий крок на шляху до залучення донорів та інвесторів, переконаний виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако.
Вона для нас важлива, тому що ми чітко розуміємо, що Чернігів таким, як він був, і не тільки Чернігів, Україна до двадцять четвертого лютого вже так не буде. Змінилися суспільні настрої, змінилося бачення, змінилася конкуренція, тому що ми розуміємо, що ми конкурували раніше з містами України за потенціал, за людський потенціал, за кошти, за увагу. Зараз ми будемо рано чи пізно конкурувати з європейськими містами, тому що Україна стане членом Євросоюзу і членом великої європейської родини. А це зовсім інший рівень конкуренції. І ми маємо йому відповідати.
У лютому-березні минулого року рашисти завдали Чернігову значних руйнувань. Збитки від активних бойових дій, а це, зокрема, знищена або пошкоджена критична соціальна інфраструктура, понівечені історичні пам'ятки, фахівці оцінили в майже чотири мільярди доларів. За словами розробників концепції, зараз важливо не лише зосереджуватися на першочергових потребах у відновленні, а й починати готуватися до мирного життя, аби бути готовими до швидкої та повноцінної відбудови одразу після завершення війни.
Якщо ми в цих складних умовах для країни, для міста знаходимо час, можливості, пріоритети для себе думати про завтрашній день нашого міста, думати над тим, яким ми його бачимо після перемоги наступним поколінням, і е, розробляти ті проекти, які, я переконаний, обов'язково будуть реалізовані, змінять наше місто, це означає, що ми обов'язково переможемо. Тому що якщо ми вже зараз думаємо про переосмислення Чернігова, то це означає, що нам вистачить сил, сміливості, стійкості витримати всі складності, які є.
Стійкість в основі концепції закладена не випадково. За словами директорки студії розробника Вікторії Якуші, вона поєднує минуле, теперішнє і майбутнє Чернігова. Місто збереглося крізь віки, героїчно вистояло під час російської навали та прагне розвиватися. Роботу над стратегією почали з визначення Д Н К міста. Аби з'ясувати, із чим асоціюється наше місто, також дізнатися їхнє бачення розвитку. Команда проєкту спілкувалася із чернігівцями, адже міста майбутнього мають будуватися людиноцентрично, тобто з урахуванням побажань та комфорту жителів громади. За підсумками опитувань визначили два головні прикметники, що асоціюються із Черніговом – історичне та зелене. Саме тому в концепцію закладено принцип історичність плюс екологічність.
Чернігів – це дуже унікальне місто за своїм потенціалом, але мені здається, що навіть чернівчани цього не знають.
Тому що той рівень комфорту і те, що можна робити з цього міста, майже ні з яким містом неможливо зробити, бо все, чи немає такої історичності, чи немає такого ландшафту, чи таких пропорцій. Тобто з точки зору потенціалу для, і комфорту для людини майбутнього, це дуже і дуже якісна можливість. І цінність, історичність і екологічність – це дві найважливі для мені, для мене особливо цінності, тому що екологічність – це про майбутнє, а ну, історичність – це про наше коріння.
Концепція «Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток» передбачає не лише збереження історичної та культурної спадщини і розвиток інфраструктури та технологій, а й розкриття природного потенціалу міста. Це також створення комфортного й екологічного середовища для життя, роботи та відпочинку не лише для чернігівців, а й гостей міста. В Yakusha Studio бачить Чернігів привабливим туристичним напрямом. Серед концептів, представлених у межах презентації стратегії – створення центру реабілітації для військовослужбовців та їхніх родин, оновлення вулиці Шевченка від РАЦУ до Політеху, очистка Стрижня, а також берегоукріплення річки та облаштування набережної. Що стосується економічного розвитку та потенціалу, то розробники стратегії вважають відсутність важкої промисловості плюсом міста.
Зараз у світі активно розвивається циркулярна або зелена економіка. Саме тому ми пропонуємо навколо цього вибудовувати пропозиції. Основна пропозиція – це зелена легка промисловість. В Чернігові вже є досвід, вже багато текстильної, швейної галузі. І у світі, особливо в Словенії, є яскравий приклад, коли залишки виробництва для якорів, для канатів, поліестер вертається назад на завод, переробляється в тканину і далі йде використання.
Концепцію розвитку найближчим часом викладуть у вільний доступ. З нею зможуть ознайомитися всі охочі. Візія повинна стати не лише запорукою сильного бренду міста, а й основою для подальшого проєктування та будівництва нового Чернігова з розвиненою економікою, сильною громадою та стабільною демократичною системою, яка має бути втілена разом із перемогою над російським агресором.